Вітаю! Це програма «Твій дім». Ми розповідаємо про те, як в Україні відбудовують зруйноване житло та облаштовують переселенців. У цьому випуску ми детально розповімо про юридичні аспекти отримання житла для внутрішньо переміщених осіб та про кошти на відновлення пошкоджених помешкань. А розпочнемо з історії ось цього комплексу на шістнадцять таунхаусів в Ірпені. Від влучання рашистських снарядів всі таунхауси згоріли. Руйнівної сили додало й те, що всі помешкання тут збудовані впритул. Вогонь з одних приміщень безперешкодно перекидався на інші. Один з зруйнованих будинків належав родині Толкач. Коли перед родиною Толкач та їхніми сусідами постала дилема відбудови, більшість вирішила зачекати, адже на капітальний ремонт тут потрібно кілька мільйонів гривень, а в програмі «єВідновлення» повноцінно працює відшкодування ремонтів до п'ятисот тисяч. Ось родина Толкач вирішила не чекати, як і ще четверо їхніх сусідів. Вони розпочали капітальні ремонти за власні кошти. У своїй оселі ця родина зробила перекриття між поверхами, поштукатурила стіни, поставила вікна, вже накрила дах. Відновлення поки зупинили через брак коштів. Родина Толкач розраховує, що держава з часом виконає свої обіцянки, компенсує витрати за ремонт, зроблений за власні кошти. Така опція повинна з'явитися в програмі «єВідновлення» на початку двадцять четвертого року. Далі ми розповімо, хто та як визначає суму компенсації за пошкоджене нерухоме майно.
Тож, перше питання до вас. Якщо квартира або будинок постраждали внаслідок бойових дій, ракетного або шахедного обстрілу, що мають зробити власники, щоб у майбутньому гарантовано отримати компенсацію за програмою «єВідновлення»?
Перше, що вони мають чинити, є звернутися до відповідних органів щодо відкриття кримінального провадження. Після цього комісія, яка створена при органах місцевого самоврядування, відповідно, ця комісія виїздить на місце пошкодженого або знищеного об'єкту, фіксує це в акті, і де зазначаються певні відомості і про об'єкт, і про пошкодження, і внаслідок чого вони були пошкоджені. І, відповідно, саме цей акт є первинним актом, відповідно до якого, які вносяться дані до ер пе зе ем, тобто реєстру пошкодженого, знищеного майна. І саме від цього акту по пошкодженим об'єктам нерухомого майна комісія розраховує компенсацію для виконання будівельних робіт або вже за проведення, за, за виконаний ремонт, адже саме ті пошкодження, які зазначені в первинному акті, ну, будуть мати м- вагому значимість, скажімо так. От, якщо мова йде про об'єкт знищеного нерухомого майна, то відповідно там зазначається категорія руйнувань, це є третя категорія.
До речі, під час наших зйомок ми стикалися з ситуаціями, коли люди не могли подати заявку на програму єВідновлення, оскільки відомості про їх право власності на нерухомість відсутні саме в електронному реєстрі, а документи лежать десь в Б Т І, оскільки вони їх оформлювали там у дев'яності чи на початку нульових. Що їм в такому випадку робити?
Звернутися, звичайно, до ЦНАП, до державного реєстратора і вчинити всі дії, щоб закінчити реєстрацію свого права власності. Ну, на, ну, насправді це не, не так складно, якщо все є в паперовому вигляді.
Таке питання. У багатьох людей, які мешкають саме в індивідуальних будинках, часто взагалі немає ніяких документів на саму будівлю, а є тільки на саму земельну ділянку. Така ситуація є проблемною?
На сьогодні це питання, як практик кажу, дуже серйозне і дуже складне, тому що переважна, ну, дуже велика кількість людей в нашій країні не вчинили ці дії, або не успадкували, або просто побудували і не ввели в експлуатацію будинки. Тому це складна історія і складна процедура. Саме ми в нашому проєкті говоримо про те, що потрібно, напевно, розробити якусь спрощену судову процедуру для таких випадків.
І наступне питання. Після того, як людина подала заявку на програму єВідновлення через Дію або в ЦНАП, вона має чекати на новий візит комісії. А що це за комісія, яка знову буде оглядати пошкоджене майно?
Комісії формуються відповідно до постанов, які були прийняті, тобто під основний закон, або це селищні ради, або міські ради, або там райони, якщо вони створені, військові адміністрації, вони створюють комісії відповідно до порядку. Ну, до речі, до, до комісії має входити також і представники громадськості. І от саме, власне, ці члени комісії і розраховують, знову ж таки, відповідно до цього порядку, розмір компенсації за пошкоджені об'єкти нерухомого майна. Щодо розрахунку компенсації за знищені об'єкти нерухомого майна, так само створюються комісії і розраховується за певною формулою, яка визначена цією постановою, сума компенсації.
А як взагалі комісія розраховує цю суму компенсації на ремонт пошкодженої нерухомості? На підставі яких документів вона це робить?
Ну, на сьогодні саме постанова регулює діяльність комісії, скажімо, механізм, да, нарахування цієї компенсації. Члени комісії будуть вираховувати компенсацію відповідно до відомостей, які зазначені у чек-листі. Там зазначений і перелік робіт, і перелік матеріалів, і їх гранична вартість.
І таке питання. От під час наших зйомок нам неодноразово скаржили, що компенсації, які нараховує комісія, є заниженими або недостатніми для того, щоб зробити необхідний ремонт. Чи є на сьогоднішній день прецеденти, щоб люди через суд оскаржували розрахунки таких комісій?
На сьогодні мені про такі прецеденти взагалі невідомо. Є нерозуміння у людей щодо дій комісії. Ну, насправді, про пошкоджене майно це взагалі історія складна особисто для мене, тому що для мене, як членкині комісії від громадськості в своєму місті, я вам скажу, що незрозумілий алгоритм визначення обсягу цих пошкоджень. Тобто, зокрема, якщо, до прикладу, стіна у кімнаті має певне пошкодження у вигляді там двох квадратних метрів, заміна там шпалер, там штукатурні якісь роботи і все інше, яким чином комісія має визначати, чи власне ці два квадратних метри, чи власне цю стіну, на якій було пошкодження, чи власне всю кімнату, в якій було пошкодження. На жаль, постанова про це не пише, тому ось тут, можливо, і будуть виникати усі всі оскарження, скарги і все інше. Тому, на мою думку, як людини з юридичною освітою, як з практичної сторони, як члена комісії, потрібно внести чіткий алгоритм дій і розрахунку саме обсягу пошкоджень.
Дякую за актуальну інформацію.
Я у модульному містечку Ластівка в Ірпіні. Це друга черга цього містечка, яку нещодавно здали. Тут житимуть внутрішньо переміщені особи та сім'ї полеглих воїнів Зе Се У, які втратили своє житло. Тепер цим людям не треба буде тулитися у знайомих та платити за оренду квартири. У Ластівці вони житимуть безкоштовно. Всі витрати взяли на себе громада, держава та благодійники. У ста шістдесяти квартирах-модулях може проживати до шестисот сорока осіб.
В таких оселях є все необхідне – меблі, побутова техніка і навіть посуд та постільна білизна. Вода і каналізація централізовані, щоправда, опалення електричне. На випадок відключень світла на території містечка встановлені потужні генератори. Друга черга «Ластівки» з'явилася завдяки допомозі від уряду Польщі. Поляки надали всі модулі. Місто та область взяли на себе установку, благоустрій та підключення до комунальних мереж. Меценати та благодійники придбали побутову техніку, облаштували ігрові кімнати та майданчики для дітей. Такі модульні містечка, як Ластівка в Ірпені, це швидше виняток, адже подібні умови проживання переселенцям можуть запропонувати далеко не скрізь. А яка загалом ситуація в масштабах країни з житлом для внутрішньо переміщених осіб? Про це дізнаєтеся від керівника проєкту «Житло для життя» Тетяни Бойко.
Перше питання щодо того, де, крім модульних містечок, ще можуть жити внутрішньо переміщені особи або на яке житло вони можуть претендувати.
Ну, я думаю, вісімдесят відсотків В П О живуть в орендному житлі, тобто вони на ринку за комерційну вартість орендують житло. Хоча начебто держава і гарантує, що вони можуть отримати соціальне житло, але такого соціального житла по Україні дуже мало. Є окремі громади, які дійсно мають там квартири певні, чи, чи будинки, які можна назвати соціальним житлом, але це буквально одиничні випадки. По тих громадах, в яких ми працюємо, і ми робили опитування, то ну, десь чотири-чотирнадцять відсотків мають якесь інше житло, ніж шелтери. Багато громад можуть забезпечити шелтери, тобто це, там, наприклад, велика кімната чи кілька кімнат там, на десять, на п'ятдесят ліжкомісць. Воно підходить для того, щоб там переночувати кілька ночей, воно підходить для е, транзиту. Якщо говорити про прифронтові райони, то там досить багато В П О живе в школах, садочках, гуртожитках, тому що там ну, не працюють належним чином заклади освіти.
Які ви зустрічали приклади найбільш такого оптимального житла для внутрішньо переміщених осіб?
Ну, хороші приклади – це коли є якісь благодійні організації, я принаймні знаю там два американських приватних фонди, які от прям створюють екосистему. Це не лише вони надають житло, очевидно, що тут проблема, що як відібрати цих людей і як оці критерії правильно визначити для того, щоб їх туди заселити. Є ще варіанти, коли там, наприклад, місто має якийсь закинутий гуртожиток, наприклад, старий. Вони залучають кредити міжнародної фінансової організації, дешеві, і це приміщення знаходиться у власності комунальної громади, як ми сказали, бо є багато приміщень, але закинутих, але вони не у власності. І тут і перебудова його під житло, і знову ж таки застосовуючи інтегрований підхід, тобто думаючи, куди ці люди можуть влаштуватися, де буде школа, куди будуть ходити їхні діти, там садочок, де вони зможуть працювати.
А чи надається якась допомога е, тим людям, які прихистили у себе внутрішньо переміщених осіб, і наскільки от такий варіант ви оцінюєте?
На сьогодні працює програма «Прихисток», яка компенсовує комунальні послуги. Ну, не повністю компенсовує, але така компенсація надається. Добре, що така програма є. Чому мінус? Що постійно потрібно здавати звіти, перевірки, вони досить е, непрості. Тобто це не є така прям проста програма, яка б е, сто відсотків стимулювала.
Загалом ви багато говорили про те, що якісне і нормальне житло для внутрішньо переміщених осіб є в дефіциті. А хто має вирішувати цю проблему? Чи це головний біль в першу чергу місцевої влади, чи центральної?
Е, я вважаю, що в основному центральної. І чому? Тому що зараз і так дуже великі навантаження на громади, з них забирають військовий П Д Ф О, що було для багатьох громад основним. Крім того, ми маємо дуже багато різних програм, інших субсидування, і якось вони десь е, працюють. Е, натомість можна було би ці програми прибрати. Я маю на увазі і навіть програми пільгової іпотеки. Е, і всі ці кошти переспрямувати на пряму субсидію людям, які потребують такого житла, тобто В П О. Це називається субсидування попиту. Можливо, ці кошти мають бути якось обмежені, тобто не просто там гроші в руки, а можна, наприклад, там, після того, коли вона укладе договір оренди, там на спеціальний рахунок перераховувати власнику. Але ідея, щоб ця людина сама собі обрала житло, і після цього держава, ну, профінансувала таку допомогу. Зараз у нас яка система? Орган місцевого самоврядування має сам набудувати фізично цих будиночків десь, ну, десь дістати кошти і десь от фізично це житло зробити, воно тоді отримує статус соціального, і, і потім ще невідомо, хто його має як утримувати. Тому що одне законодавство каже, що воно має бути безкоштовне для людей, інше каже, що можна платити за нього. І такий підхід – це як, ну, ракова пухлина для органів місцевого самоврядування. Сьогодні можна побудувати будинок для чотирьох родин Або на ті самі кошти протягом п'яти років забезпечити житлом шістнадцять родин, якщо дати їм пряму допомогу. І кожна громада має вибирати, що їй робити, який підхід обирати.
Дякую за цікаву інформацію.
Нагадаю, я знаходжуся в модульному містечку Ластівка, що в Ірпені. Це його друга черга. Загалом перша і друга черга розраховані на тисячу двісті переселенців. Зараз тут живуть не тільки місцеві мешканці, які втратили свої домівки, а й українці з прифронтових та окупованих регіонів. Загалом в Україні зараз зареєстровано п'ять мільйонів внутрішньо переміщених осіб. І майже всі вони потребують житла, бодай тимчасового. Тож для пошуку житла можна скористатися проектом «Там, де вас чекають» від Міністерства цифрової трансформації. Якщо ж вирішили шукати житло самостійно, радимо зайти на державний веб-ресурс «Прихисток». Ще є телеграм-бот «Турботник» від Міністерства цифрової трансформації. Це була програма «Твій дім». Миру та добробуту вашому дому. Бувайте здорові!